На Бахмутському напрямку противник повсякчас намагається наступати, розповів Суспільному командир батальйонно-тактичної групи 4-ї бригади Національної гвардії Сергій Сидорін. Протягом тижня лінія бойового зіткнення, за словами армійця, не змінилася. Найгарячіша ж точка Богданівка, де росіяни захопили й утримують кілька позицій. Також, як сказав Сидорін, окупанти вдаються до тактики нічних штурмів.
Вдень виявити рух його штурмових груп набагато легше, ніж вночі. Відповідно, враження противнику наноситься набагато ефективніше, набагато точніше. Він намагається перейти до нічної тактики, але є сили, є засоби, відповідно, для виявлення їхнього вночі. І, в принципі, без змін він так же само здійснює, ну, знищується дистанційно. От, стараємося зробити це так, без вступу в ближній бій.